Привіт! Ви знаєте, що в моєму житті є одна така річ, яка ніколи мені не пригодилася у моєму житті, а навпаки, наскільки багато нашкодила, що слава Ісусу Христу за милість Його, щоб Він дав можливість і шанс стати Його сім'єю, частиною родини, частиною церкви. І це гордість. За гордість диявол заплатив дуже сильно дорого. Перший світ наскільки гордився і відкидав Божих людей, посланців, що він також дуже дорого заплатив. І Біблія просто переповнена цими прикладами, що гордість – це така штука, яка не потрібна жодній людині. Ви знаєте, дві людини можуть ходити до церкви, одна може ходити декілька місяців і звільнитися від залежності, від прокляття, зцілитися, стати благословенною у всіх сферах свого життя. А інша людина може ходити десятиліттями до церкви і нічого не змінюється. Чому? Тому що одна людина прийшла до церкви, визнає свої гріхи, виносить їх щиро у світло, священик молиться, пробачає Христ гріхи. І ця людина змінюється. Після цього покаяння вона вже приймає рішення не жити так, як вона жила, а жити по Слову Божому. А інша людина, яка ходить десятиліттями, не змінюється, вона приходить до церкви, і гордість вона не дозволяє їй щиро покаятись від серця, змінити своє життя, щоб бути щасливою. Ви знаєте, в Біблії послання святого апостола Якова, четвертий розділ, шостий вірш. Але тим більше Бог дає благодать. Тому і сказано: гордим Господь противиться, а смиренним дає благодать. Знаєте, гордість – це дуже дорога корона, яка не варта взагалі нічого, тому що у кожної людини стоїть вічність, і це земне життя нам дане задля того, щоб ми розібралися, або ми смиряємося під Божу владу апостолів, священників, пророків, які є в церквах, яких Господь постановив тут на землі владою. Ми отримуємо благодать тут на землі, зцілюємося, живемо щасливе життя, і фінал нашого життя ми переходимо із земного життя у вічність до Ісуса Христа в рай. Або ми просто профукуємо це життя, ми приходимо до церкви, але ми противимося, маємо свою думку, своє бачення, своє служіння і прочовгуємо просто це життя. Життя наше не змінюється, серце не змінюється, благословіння немає, і Біблія показує, що хто противиться Божій людині, той противиться Духу Святому, а Дух – це Бог. Тому фініш – пекло. Тому слава Ісусу Христу за милість Божу, яку Він являє до кожного із нас. Якщо не маєш церкви, але хочеш вивчати Слово Боже, напиши мені, я обов'язково тобі допоможу долучитися до Божої сім'ї і не бути обманутим, але бути щасливим.